18 років заслання у таборах Сибіру та Мордовії випало на долю єпископа Української греко-католицької церкви Йосипу Сліпому. Тут, у приміщенні пересильної в'язниці, єпископа в 61-му році тримало КДБ. В 41-му він підтримав акт відновлення української держави. Пам'ятну дошку взяв відновити губернатор-регіонал Михайло Добкін. Ініціатива мерії та обладміністрації місцевим комуністам не припала до душі. Власники червоних партбілетів впевнені, Йосип Сліпий і досі ворог народу.
Я хочу обратить внимание, что Иосиф Слепой – это не просто человек, который находился в пересыльной тюрьме. Это человек, который <coughs> был одним из лидеров греко-католической церкви и в период Великой Отечественной войны сотрудничал с фашистами.
Одна цитата из выступления Слепого в соборе Святого Юра 20 апреля 1942 года. «Вбивати москаля, жидовина поляка – це діло богоугодне».
Завадити проведенню відкриття дошки комуністам не дають міліціонери. Правоохоронці вдаються до сили.
Представители правоохранительных органов.
Нардепу від комуністів Аллі Олександровській знаходитись поблизу теж не дають. Не допомагають навіть впливові посвідчення.
Уберите руки! Дайте мне пройти, а вы у них спросите, что происходит.
Удостоверение помощника депутата Верховной Рады. Вы не имеете права препятствовать продвижению народного депутата и помощника.
Червоним прапороносцям прорватися не вдається. Тим часом слухняними шеренгами комуністів закривають людьми, що нібито прийшли захід підтримати. При спілкуванні з'ясовується, ні про якого Йосипа Сліпого вони не знають.
Не знаю.
Скажіть, будь ласка, а чому ви тримаєте жовто-блакитний прапор?
Украина.
А хто це?
Один из представителей патриотических украинских сил.
Вы знаете, кто такой Иосиф
Нет, не знаю, я комментариев не даю, извините.
Попросили приехать.
Попросил.
Со школы попросили.
Від тих, кого привезли примусово, помітно відрізняються ті, кому доля українського єпископа справді не байдужа. Після того, як починається служба, присутні співають разом зі священником. Губернатор Харківщини говорить про єдність України і каже, останнім часом дещо змінив своє ставлення до спільної історії.
Произошло то, что должно было произойти. Для меня, для человека, который в последнее время очень много прочитал про действительно неординарную личность патриарха Украинской греко-католической церкви, блаженнейшего Иосифа, Слепого, это человек, прежде всего, священнослужитель, который отказался предать веру, предать тех людей, которые ему верили, который пользуется огромным авторитетом.
Мер Львова Андрій Садовий дякує за те, що дух братерства переміг політичну номенклатуру.
У мене є велика гордість за нашу Україну, що тут, в Харкові, Михайло Михайлович Добкін говорить такі добрі слова про нашого патріарха Йосипа Сліпого. Він любив Україну, він любив людей, він за це страждав, його мучили, його катували, але він не зрадив віру і він не зрадив Україну.
Михайло Добкін називає відкриття дошки лише першим кроком до налагодження здорових стосунків Харківщини із Західною Україною. Igor Koltunov, Сергій Дудко, Андрій Попсуліс, Вісті.